Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на одну із ключових і актуальних тем у сфері земельних правовідносин – це переоформлення права постійного користування землями сільськогосподарського призначення у приватну власність. З 1 січня 2024 року у нас стартував другий етап ринку земель. Саме другий етап ринку земель дав громадянам України можливість набути у приватну власність земельні ділянки, які знаходилися на правовому титулі права постійного користування. Для цього вам потрібно мати безпосередньо державний акт, який посвідчує право постійного користування. Такі документи видавалися в 90-х роках минулого століття і припинили їх видавати у 2013 році. Маючи документи, ви маєте право без проведення земельних торгів, аукціонів купити таку земельну ділянку. Ціна такої земельної ділянки залежить від таких факторів. Для земельних ділянок сільськогосподарського призначення від нормативно-грошової оцінки землі, для земель несільськогосподарського призначення від експертної оцінки землі. Окрім цього, ви маєте право на розстрочення платежу. Тобто, якщо у вас земля сільськогосподарського призначення, ви маєте право розстрочення платежу на 10 років. Якщо у вас землі не сільськогосподарського призначення, то ви маєте право розстрочення платежу на 30 років. Після того, як ви внесете першу частину платежу за дану земельну ділянку, ви автоматично стаєте власником такої земельної ділянки. Окрім цього, хто ще має право набути таку земельну ділянку у приватну власність шляхом купівлі її? Це безпосередньо спадкоємці. Якщо у вас залишилися невирішені питання в сфері земельних правовідносин, моя вам порада не затягувати з цим питанням, а звернутися вчасно до кваліфікованого спеціаліста за юридично грамотною консультацією або за юридичним грамотним вирішенням вашого питання, тому що земельне законодавство досить на державі мінливе і не завжди нормативно-правові акти в сфері земельних правовідносин приймаються на законодавчому рівні із знаком плюс для громадян України. А вчасне безпосереднє звернення до кваліфікованого спеціаліста збереже ваш час, гроші. За увагу.